В темнім космосі студенім вогонь сонечко гуляє. Кожен день на нашу землю із любов'ю поглядає. То яскравий земний світ його погляд привертає, для збереження краси теплом м'яко огортає. Земля ж сонечком зігріта дуже любить малювати і навколо себе все кольорами прикрашати, навіть темно-чорний простір, що до сонця пролягає, спромоглась розфарбувати і синім небом називає. Себе ж вкрила різнобарв'ям, що не можна охопити. Шал нестримний кольорів ніхто не в змозі зупинити. Земля любить розмальовки візерунки прикрашати, створювати неповторність, вміючи фантазувати. Захотілось сонцю також спробувати малювати. Тільки в мороці космічнім ніде фарб яскравих взяти. Сонцю то не перешкода, взяло, що під рукою мало. Темряви глибоку фарбу і тінню малювати стало. На ясній земній палітрі всіма фарбами залитій намагається буяння кольорів призупинити. Упереджено й уважно контур тінню обрамляє, споглядає, як красиво тінь між фарбою і світлом грає. По верхівках гір, у долах сонце променем гуляє, і морські глибинні води світлом з тінню розрізає. Земля на створені картини з насолодою милувалась. Незчисленність форм мінливих на її лиці з'являлась. Різнобарвний земний світ мороку здавався незвичним, і бажання малювати з'явилось в темряви космічній. І коли, за день стомившись, сонечко лягає спати, морок, взявши зірок сяйво, починає малювати.